Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я хочу приготувати кабаносі. Чесно кажучи, я це буду готувати перший раз. Побачила я в інтернеті. Ну, кабаносі взагалі полюбляють як дорослі, так і малі. Так що будемо пробувати і будемо готувати разом. У мене є фарш куриний, я купила дві грудки філе, перемолола. І у мене є приправи. Паприка червона, сухий часник, перець молотий, духмяний, ну, звісно, сіль нам знадобиться. І будемо пробувати. Повинно щось у нас та й вийти. Змішала всі інгредієнти, все зробила по своєму смаку, додала сіль сюди до перцю з чесником та паприкою. І будемо зараз наповнювати кондитерський мішечок і викладати на противень. Всю кількість інгредієнтів я напишу в профілі відео. Так що чекаємо, що в нас вийде. Змастила я пергаментну бумагу олійкою. І зараз ми спробуємо. Отак видавлюємо. Ось що в мене вийшло. Ну, як на перший раз, я гадаю, це дуже добре вийшло. Зараз ставимо в духовку. Температура мінімальна, приблизно 65 градусів. Будемо її висушувати приблизно 4 години. Да, 4 години, це приблизно. А взагалі я побачу, коли воно вже буде, я буду бачити, що воно вже готове, тоді вже я вимкну духовку. Так що до зустрічі після висихання. І ось мої кабаносі готові. Як для першого разу вони вийшли вдало. Їх полюбляють дорослі, дітвора. Можна спробувати і приготувати. Це не сильно затратно, але я готувала в своїй газовій духовці, і в мене вони готувалися 2 години. А якщо в електро при 65 градусах, То, мабуть, звичайно, треба 4 години для приготування. А так, все вийшло гарно. Спробуйте, і ви не пошкодуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайочки чи дизлайки, діліться з друзями, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Все буде у нас Україна!